Вітаю вас, малята! Запрошую вас на прогулянку. Подивіться, що це за гарний червоний килим. Так, це маки. Погляньте, які прості, але чарівні на вигляд квіти. Вони схожі на червоні вогники. Квітка мак шовковиста на дотик, має махрові широкі пелюсточки. Всередині в неї чорна коробочка, тому бутон виглядає дуже палко і яскраво. Стебельце в цієї квітки тонке, проте сильне. Воно струнко стоїть, нагадуючи голку. Ці квітки причаровують не лише людей. Бджілки-трудівниці залюбки збирають нектар з маків. У народі вважають, що мак – одна з найдавніших рослин. Ця квітка була символом сну. Навіть було таке повір'я: коли наступала ніч, на землю приходив Морфей, тримаючи в руках кілька макових квіток. І, до речі, не дарма, адже є снодійний мак. Тому в жодному разі не можна зривати і приносити додому ці квіти. Чи задумувались ви над тим, що означає червоний мак, вишитий на вишиванці? Це дуже давній символ, у зображенні якого наші предки закладали певний зміст. Вони пов'язували значення маку з молодістю і красою, тому маками прикрашали вишиванки молодих дівчат. А ще його зображення на вишиванці оберігало від злого ока. З давніх давен в Україні святили мак і ним обсівали людей і худобу, бо вірили, що мак має чарівну силу, яка захищає від усякого зла. Ніжна, трепетна квітка несе в собі незнищенну пам'ять народу. Ось яка гарна, чарівна і магічна квітка мак. Бажаємо вам, малята, цвісти так само яскраво і красиво, як макові поля. Дякую вам за увагу. На все добре!